Доброго дня, друзі, чи вечір в даному випадку в мене. Потрапив мені до рук ось такий балон з-під фріону, як я розумію. Використаний вже, він одноразовий, одноразового використання. Ну, як потрапив до рук? Аж за 15 гривень я його придбав. І давно була думка зробити міні-мангал барбекю, щоб можна було смажити м'ясо, не надягаючи його на шампур чи не кладячи його на решітку, в решітку. Також овочі можна буде підсмажувати, рибу, щось якось таке. Так що в даному відео будемо виготовляти мангал барбекю з балону з фріону. Залишки фріону випустив, все провітрилося. Зробив ось таку розміточку, начебто рівненько, як подивиться знак оклику, так іде. А далі як розріжу, виберу, яка із половинок буде глибшою, туди буде вугілля, дрова будуть туди завантажуватись, а інша половинка буде кришкою. Хоча повинно бути все рівно. Через отвори продів шнур, натягнув, зараз маркером відмічу по довжині лінію і буду розрізати. Відріжу ручки, відріжу кран. Ось так, друзі, маркером розмітив по всьому периметру, по всій довжині. Зараз розрізаємо, відрізаємо ручки і кран. Зробив, друзі, розріз, звісно, не повністю. З одного і другого боку залишив недорізаним. Завтра вже буду приварювати сюди завіси, а потім розрізати повністю. Пройшов пелюстковим колом, кругом, можна так би мовити, да? Трішки зчистив фарбу. Скажу вам, китайці на фарбу зовсім не зажаліли.
Ось ручки і кран. Завтра приварю завіси, ніжки, решітку будемо робити. Для вас це секунда, для мене це буде вже завтра. Друзі, другий вечір. Знову мало часу, можу виділити годинку, годинку 15, не більше. Зробив розмітку, відступив сантиметр від цього краю, від цього краю. Це розмітка під майбутні прорізи для шампурів. 1, 2, 3, 4. Так, мангал барбекюшка буде невелика, на 4 шампури. Десь приблизний розмір 20 на 30. Ну, потім як розріжу, вже виміряю. Приготовлювати, варити, робити решітку, тоді вже більш точно скажу. Приклав петлі ось так, щоб не мішали, не заважали майбутнім шампурам. Прихватив мінусову клему, мінус, тому що <laughs> нема за кругле як зачепитися. І буду зараз приварювати петлі. Так, друзі, година 15 праці. Зараз вимкну гудьолку. Година 15 праці. Дуже поспішаю. Ну, поки що виходить якось так. Зварив таку закривалочку. Одною рукою зараз спробую, ще й рука мокра. Отак воно відкручується. Хіба ж треба було не на всю гайку заверчувати. Все, відкрилося. Без ніжок. Ще не тримається. Петлі, упори для решітки. Зробимо ніжки, щоб не переверталося, звісно, не падало. Це буде такий мангал барбекю. Оце таке місце для решітки та шампурів. 24, як я говорив, підпорка 20. Ну і сюди трішки менше. Десь 22 приблизно. Зараз вживу заміримо.
Так, 23. Тобто 24 на 23. Сімейна невеличка барбекюшка, міні-мангал походний. Гадаю, що все у нас вийде. Наступний вечір, друзі. Ще годинка праці. Зробив ось такі ніжки, приварив гайки в трубку, приварив різьбу, ніжки відкручуються, кладуться всередину, 25 см їхня довжина. Тепер все не перевертається вже. Наш мангал можна без ніжок, також завдяки гайкам зробився більш тривкий. Оце на зараз такий результат. Залишилося зварити сюди решітку, прикріпити ручку, пофарбувати і можна робити перші випробування. Або навіть, мабуть, спочатку його випалити трішки, а потім і фарбувати. Ну, то вже розберемося пізніше. Останній день виготовлення, друзі. Зробив ось таку решітку. Зараз пропалю, потім знежирю і пофарбую отакою термостійкою фарбою. Так що додивляємося до кінця. Все, друзі, закінчив будівництво міні-мангалу барбекюшки. Такий вигляд вона має. Отвори зробив для більшої тяги. Решітка, шампура. Зараз складу, покажу, як вона буде в складеному вигляді. Ось так, друзі, складається, закривається все і переноситься, перевозиться, переноситься, куди нам потрібно. І отакий невеликий має зручний вигляд. Підписуємося на канал, щоб не пропустити наступне відео. Будемо готувати щось в цьому мангалі барбекю. Всім до нових зустрічей!